Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. У заключному турі У П Л Карпати в Олександрії переграли Інгулець. Лише за сім хвилин першого тайму Бруніньо перетворився з героя в антигероя. Бразильський півзахисник спочатку оформив результативну передачу на Бабогла, а трохи згодом не реалізував пенальті. Завдяки невпевненому удару легіонера голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук встановив унікальне досягнення для українського футболу. Воротар парирував удар, і цей одинадцятиметровий став уже шостим поспіль для тридцятитрирічного воротаря, який він парирував. Це абсолютний рекорд в історії української прем'єр-ліги. До цього матчу футболіст ділив перший рядок за цим показником з голкіпером Шахтаря Дмитром Різником. На останніх хвилинах захисник збірної Молдови оформив дубль, а Свистун відповів курйозним голом після подачі з флангу. Проте на більше підопічних Кобіна не вистачило. Лупашку все ж вдалося помститися колишньому клубу після нуль нуль у першому колі. Карпати набрали тридцять шість очок та наблизилися до Полісся на відстань у п'ять балів у боротьбі за віртуальне єврокубкове місце. К Д К УАФ виніс рішення щодо санкцій квітневих матчів українських команд. Верес та Полісся отримали штраф по двадцять тисяч гривень за неналежну поведінку команди, адже п'ять або більше гравців отримали санкції від головного арбітра у чвертьфінальному матчі Кубка України. Колос був оштрафований на десять тисяч гривень за повторну затримку початку матчу проти Руха у двадцять третьому турі У П Л. Також К Д К УАФ ухвалив рішення щодо поведінки гравців та вболівальників Олександрії і Шахтаря у чвертьфінальному матчі Кубка України. Містян було оштрафовано на п'ятдесят тисяч гривень за повторне здійснення скандувань нецензурного образливого характеру на адресу арбітру матчу та двадцять тисяч гривень за неналежну поведінку команди, адже п'ять і більше представників команди отримали санкції від арбітра. Гірники отримали штраф у двадцять тисяч гривень за неналежну поведінку команди з тієї самої причини. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Шахтар повідомив про повернення до загальної групи центрального півзахисника команди Дмитра Криськіва. Востаннє двадцятичотирирічний хавбек виходив на поле шостого березня проти Кривбаса. У поточному сезоні на його рахунку один гол та два асисти у двадцяти шести матчах.
Форвард Лішеня Артем Бєсєдін пропустив останній матч своєї команди проти Баніка два у двадцять другому турі Чеської народної ліги. Причина – травма українця. Йдеться про ушкодження ахіла. Терміни відновлення невідомі. Нагадаємо, Бєсєдін приєднався до Лішеня у січні цього року. На його рахунку один гол у п'яти матчах. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг головних оцінюваних трансферних вартостей гравців У П Л. Найдорожчим у рейтингу півзахисник Шахтаря Георгій Судаков – сорок п'ять і один мільйон євро. Далі розташувався нападник «Динамо» Владислав Ванат – двадцять один і шість мільйона євро. На третій сходинці представник Шахтаря Кевін – сімнадцять і два мільйони. Четверта позиція за Володимиром Бражком з «Динамо» – шістнадцять мільйонів. Та п'ятірку лідерів замикає представник Шахтаря Артем Бондаренко – чотирнадцять і вісім мільйонів євро. Олімпіакос здобув своє сорок восьме чемпіонство в історії клубу, що є рекордом для грецького футболу. Своєю чергою нападник Роман Яремчук став четвертим українцем, котрий виграв чемпіонат Греції. До цього це вдалося Дмитру Чигринському, який виграв титул у складі АЕКа в сезоні дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, а також Євгену Шахову та Євгену Хачеріді, які стали чемпіонами з ПАОКом у сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. Яремчук у нинішньому розіграші Суперліги забив три м'ячі та віддав одну результативну передачу. Півзахисник Лехії Антон Царенко допоміг своїй команді обіграти вдома Сталь Мелець у матчі двадцять восьмого туру Екстракляси з рахунком три два. двадцятирічний українець віддав асист на Томаша Нойбеюра на дев'яносто третій хвилині гри. Його команда перемогла, поступаючись нуль два. Нагадаємо, Царенко виступає за Лехію на правах оренди з «Динамо». У поточному сезоні він забив один гол та віддав дві результативні передачі у двадцяти чотирьох матчах. Ордабаси повідомив про відхід центрального півзахисника Євгенія Макаренка. Деталі припинення співпраці невідомі. Макаренко приєднався до казахського клубу влітку дві тисячі двадцять третього року на правах вільного агента. На його рахунку чотири голи та два асисти у сорока чотирьох матчах. тридцятитрирічний українець є вихованцем «Динамо». Протягом кар'єри він також грав за Говерлу, Кортрейк, Андерлехт та Фегервар. Півзахисник Кирило Дришлюк продовжив контракт з «Зорею». Деталі нової угоди з двадцятип'ятирічним українцем не розкриваються, лише вказано, що вона довгострокова. Попередній контракт хавбека спливав наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Футболіст виступає за луганську команду з дві тисячі двадцять третього року. На його рахунку два асисти у сорока шести матчах.
Болонья може підписати нападника Шахтаря Егіналду влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Туто Бологна Веб. Італійський клуб готується до потенційного відходу Дана Ндоє, яким цікавиться Наполі та Манчестер Юнайтед. Саме тому двадцятирічний Егіналду потрапив у шорт-лист червоно-синіх. Цього сезону Егіналду забив чотири голи та віддав шість асистів у двадцяти восьми матчах на клубному рівні. Нападник Сан-Паулу Лукас Ферейра зацікавив донецький «Шахтар», повідомляє Сапуоло П М П. За даними джерела, Ферейра має клаусулу в контракті сорок мільйонів реалів. Це майже вісім мільйонів доларів, що вважається невисокою для бразильського ринку. Контракт Ферейри з клубом розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року, а його зарплата наразі становить близько двадцяти тисяч реалів на місяць. Нападник Роми Артем Довбик влітку може покинути команду, повідомляє італійське видання Туто Калсіо Естеро. За даними джерела, двадцятисемирічним українцем цікавиться Ювентус. Клуб готовий заплатити за нього п'ятдесят мільйонів євро. Але повідомляється, що Рома не готова продавати українця за п'ятдесят мільйонів євро та хоче зберегти його в команді. Нагадаємо, що італійський клуб підписав Довбика влітку минулого року за тридцять з половиною мільйонів євро з Жирони. Цього сезону Артем зіграв сорок один матч, забив шістнадцять голів та віддав три асисти. За інформацією журналіста Sky Sport Флоріана Петтенберга, форвард Байера Артем Степанов близький до переходу у Нюрнберг у наступному сезоні. Як повідомляє джерело, йдеться про оренду. Опція викупу навряд чи буде прописана в угоді. Зазначається, що більш детальна інформація щодо цього потенційного переходу стане відома пізніше. У січні Байер продовжив контракт із сімнадцятирічним українцем, який у поточному сезоні провів дві гри за основну команду леверкузенців. Нюрнберг після двадцяти дев'яти турів посідає сьоме місце у турнірній таблиці другої Бундесліги. Лондонський Челсі влітку планує вирішити свою головну проблему останніх кількох сезонів. У клубу наразі забагато футболістів, які не входять в плани Енцо Марески. За інформацією Фікчаєс точка нет, клуб позбудеться сімнадцятьох футболістів. За інформацією джерела, Челсі планують продати сімнадцять гравців за п'ятсот мільйонів євро. Українського лівого вінгера Михайла Мудрика, якого наразі тимчасово відсторонено від футболу через провалений допінг-тест, також продадуть. Джерело відзначило, що Мудрик не зміг адаптуватися у клубі та виправдати покладене на нього сподівання, тому Мареска зараз на нього не розраховує. Якщо ж Мудрик отримає від двох до чотирьох років дискваліфікації, то продати Михайла буде складно. У такому випадку Челсі буде розривати контракт із Мудриком. Також джерело зазначило, що у разі розірвання із Челсі контракту Мудрик може зав'язати з футболом назавжди.
Керівництво донецького «Шахтаря» продовжує пошуки нового головного тренера. Нинішній наставник команди Маріно Пушич буде звільнений у разі, якщо гірники не стануть чемпіонами України. Український клуб вже обрав кандидата на посаду тренера, повідомляє Марка. Український клуб претендує на всесвітньо відомого у минулому футболіста. Це Арда Туран, який виступав за збірну Туреччини, а також мадридський Атлетіко та каталонську Барселону. Уже кілька років тридцятивосьмирічний фахівець розвиває свою тренерську кар'єру. Арда Туран ще дві тисячі двадцять третього року очолив Еюпспор і вже виграв із цією командою першу лігу. У нинішньому сезоні стамбульська команда розташовується на четвертому місці у турнірній таблиці після тридцяти турів. Представники «Шахтаря» зараз дуже активно контактують із турецьким тренером. Найближчим часом ми можемо дізнатися про нового головного тренера «Шахтаря».